Різдво Христове – Меса в день. Читання з послання до євреїв. Багаторазово і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Він, будучи сяйвом слави та відбиттям його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши очищення гріхів, сів праворуч величності на висотах. Він настільки кращий за ангелів, настільки преславніше від них його ім'я, яке він успадкував. Бо кому з ангелів і коли мовилося: «Ти є мій син, я нині породив тебе». Або «Я буду йому за отця, а він буде мені за сина». І коли знову водить первородного у світ, то каже: «І хай поклоняться йому всі Божі ангели». Слово Боже. І так ми бачимо Ісуса Христа. Він має таємницю. Під час цього Різдва ми, можна сказати, будемо розглядати цю таємницю. І святий Анзельм Кантерберійський сказав головну таку фразу, яка буде супроводжувати нас. Чому Бог людина? Хто до нас прийшов? До нас прийшов справжній Бог, і якщо він став людиною в Ісусі Христі, то навіщо це робити? Чому саме так приходить спасіння? Через втілення, через те, що Бог стає людиною. Треба сказати, що істина, що Бог стає людиною, що Бог має сина, що Бог є Отцем, Сином і Святим Духом, є сенсацією для євреїв, є чимось, що перевищує їх розум і, в принципі, перевищує також розум наш. Тому буде дуже багато запитань і, можна сказати так, невірних інтерпретувань, ким є Ісус. Ми, наприклад, знаємо таку єресь, яка розповсюдилася вже у 3-4 столітті, яка називається єресю Арія, який говорив, що він не є Сином Божим, не є Бог з Бога, світло від світла, Бог істини від Бога істинного, а лише якесь досконале створіння, тобто десь, наприклад, на рівні ангелів, І тому, в принципі, воплочується не сам Бог, тільки воплочується оце досконале створіння. Тому треба було також зібратися єпископом, наприклад, на перший Нікейський, і потім доповнити в Константинопольському соборі в IV столітті і сказати, що ні, Ісус Христос є істинний Бог, і істинний Бог з Бога, світло від світла, Бог істини від Бога істинного, а і також єдиносущний з Отцем, і що Він насправді не є сотворений, не є сотворінням, є Творцем також. Через нього все насправді так сталося. Тому не дивно, що від самого початку це була складна тема для християнства, яке проголошувало от саме те, що Бог входить в історію, не маючи різних ще знарядь, слів, окреслень, тільки відчуваючи, маючи Святого Духа, апостоли боронять істину цю на різні способи. І тому послання до євреїв, як ви розумієте, було написано вже в контексті християнства, і автор, який, можливо, є святий Павло, деякі говорять, що, можливо, це якийсь інший автор. І сьогодні церква просто називає його автор послання до євреїв, ми так і будемо його називати. Він якраз спробує розв'язати от цю проблему і скаже, тому що появилися деякі думки у деяких головах, що ну так, це Син Божий, але в сенсі, що він ангел, бо дійсно в Святому Писанні, як ми побачимо, є таке звороти на тему ангелів, що вони також називаються синами Божими. Тому вся ідея послання до євреїв, особливо перших розділів, будуть говорити, що ні, що Ісус є Син Божий в сенсі набагато глибшому, набагато перевищує ангелів. Тому от займеться цим порівнянням Син Божий Ісус і ангели. Ну, головна думка ми зустрічаємо в першому розділі, і що Ісус є сяйвом Божої слави і відбиттям сутності Бога. Утримає все словом своєї сили. А хто утримує словом своєї сили? Тільки Бог. І Він здійснив очищення гріхів і сів праворуч величності на висотах, тобто по правиці Отця, і на висотах, і Він настільки кращий за ангелів, настільки преславніше від них Його ім'я, яке Він успадкував. І так, автор послання до євреїв, звертаючись до євреїв, шукає аргументів зі Святого Письма. І тому ті цитати, які ми сьогодні почули в другому читанні, є взяті з дуже конкретних уривків Святого Письма. Що це за уривки? Ти є мій син, я нині породив тебе, це перший. Я буду йому за отця, а він буде мені за сина, два. І третій уривок, і хай поклоняться йому всі Божі ангели.
Як знаєте, що в Новому Заповіті є дуже часто зустрічаються цитати і нав'язання до Старого Заповіту. Як же ж знайти ці посилання на Старий Заповіт? Тільки читаючи Новий, треба, можливо, взяти, можна і на комп'ютері, можна особливу літературу взяти, а можна також скористатися новою Біблією, Єрусалимською Біблією так званою, яка вийшла недавно. І вона характерна тим, що з лівого і правого боку на полях знаходяться посилання саме на ті тексти, до яких нав'язує, скажімо, Новий Заповіт. Тому перша цитата «Ти є мій син, я нині породив тебе», вона відноситься до другого псалма, і там дійсно є таємничі слова, які Бог говорить, до кого говорить, можливо, до якогось царя, можливо, до якогось помазаника, але автор послання до євреїв чітко визначає, що ці слова відносяться до Ісуса Христа. «Ти є мій син, я нині породив тебе». А тепер розглянемо другу цитату. «Я буду йому за отця, а він буде мені за сина». І так, контекст другої книги Самуїла, 7 розділ, це пророцтво Натана, який приходить до Давида, коли він збирався вже будувати храм Господній. Він сказав, що ні, не будеш будувати ти мені храм дому, не будеш будувати мені ти, я побудую тобі дом, я побудую тобі династію, я посаджу потомка. І от про цього потомка говориться, що він буде, я буду йому батьком, а він буде мені сином. Йдеться про нащадка Давида, і про цього нащадка автор послання до євреїв говорить, що це саме Ісус. От саме про нього говориться, що Отець до нього особливим чином звертається: «Ти мій син». Пророцтво, наприклад, Натана може відноситися історично до конкретної особи, можливо, до Соломона, можливо, до когось іншого побожного царя з потомства Давида, але так насправді це потомство відноситься до Ісуса Христа. Оці пророцтва пророків говорять насправді про Сина Божого, про Ісуса Христа, нашого Господа, який приходить у силі. З третьою цитатою буде складніше, тому що нам пригодиться інша Біблія, яка зветься Септуагінта, яка зветься Біблією 70. Тобто ми маємо звернутися до Біблії грецької, написаної євреями, для євреїв, ще перед народженням Ісуса Христа. І тому, якщо ми подивимося на цю фразу, яку використовує Автор послання до євреїв, він говорить, що нехай поклоняться йому всі ангели Божі. В Єрусалимській Біблії ми знайдемо посилання на Второзаконня 32.43. Якщо ми візьмемо Червону Біблію Івана Хоменка і подивимося на Второзаконня 32.43, нам воно практично нічого не скаже, тому що це так званий масоретський текст, переклад з єврейського тексту, і не буде таких слів, які записані в посланні до євреїв. Справа в тому, що євреї в першому столітті використовували, євреї і також християни особливим чином, використовували Септуагінту, тобто Біблію Старого Заповіту, грецькою мовою, яка називається Біблією 70. І тому є такий отець Рафаїл Турконяк, який переклав оцю грецьку Біблію на українську мову. Тому ми звернемося до тексту, який знайдемо Второзаконня 32.43, саме в Септуагінті українською мовою в перекладі Рафаїла Турконяка. І там знайдемо такі слова, що нехай йому поклоняться всі Божі сини. А я нагадаю, що Божі сини у євреїв дуже часто називалися саме ангели. І тому автор послання до євреїв відразу і інтерпретує, і говорить, що нехай йому поклоняться всі ангели. Тому всі ці тексти показують, що Ісус Христос є набагато більший за ангелів. Якщо йому ангели поклоняються, то Він є кимось більшим. Завершу думкою, запозиченою від Юзефа Ратцінгера, папи Бенедикта XVI, що якщо би Ісус не був би Сином Божим, Він не міг би дати нам природу Сина Божого. Тобто, парафразуючи, що якби Ісус Христос був лише ангелом, мав би тільки ангельську природу, Він міг би подарувати нам тільки природу ангелів. Натомість Він є Син Божий і може подарувати набагато більше. Ми можемо стати як Бог, ми можемо стати в Сині Божому, синами Божими по-справжньому.